Всім привіт! Сьогодні пропоную зробити викрійку на таку шарнірну лялечку. Викрійку будемо робити дуже простеньку. Так. Для цього нам потрібно лялечка, скотч, потім така харчова плівка, ножиці і ручка або карандаш. Так, для цього беремо плівку. У мене вже є нарізані такі кусочки. Скотч кладемо в сторонку, ножиці залишаємо і ручку. Так, беремо ляльку і обмотуємо скотчем. Так, другу частинку. Обмотуємо плівкою харчовою. Так, ще потрібно. Ззаді, ззаді, як тут. Візьмемо маленький кусочок. Ось так. І спереді ось так обмотуємо. З цієї сторонки ось так. Притискаємо плівку. О.
Так, далі беремо кусочки скотча. Малярний це скотч. Так, далі з цієї сторонки. Так. І обклеюємо з боків, ззаді малярним скотчем. І так, я вже обклеїла скотчем. Ось так вийшло. Тепер беремо ручку і проводимо лінії. Тут так, бік, бік у нас один, другий, так, виточки нам потрібно тут малювати. Так, намалюємо. І тут ще притиснуть. Так, тут, тут і від цих точок домалювати. Так, так, і тут трошки виріз зробимо, намалюємо плечики. Так, тут правильно, тут так. Так.
Спереді намалювали, повертаємо і ззаді так само. Тут. О, тут нам потрібно домалювати рукавчик, пройму рукавчика. Так. Трошки виріз і пряму лінію і ззаді. Так, ще потрібно лінію талії намалювати. Так. О, цієї сторонки. І так. Ось так. Намалювали. Ага. Тепер потрібно це все зробити тут розріз і зняти цю викрієчку, що я й зроблю. Так. Знімаємо. Так от, зняли цю викрієчку, ось така вона у нас всередині. І потрібно розрізати бокові сторонки, тут пройму рукава вирізати красиво, зробити красиво і пройму горловини. І так, я вже розрізала цю викроєчку, і ось така у нас деталька вийшла. Тепер беремо аркуш паперу і переносимо це все на папер. Просто беремо і обмальовуємо контури викрієчки.
І так, цю викрієчку я перенесла на папер і маємо таку викрійку. Ось таку чудову викроєчку. І далі вже будемо шити, моделювати платтячка або якісь блузочки. Дякую всім. Бажаю теж зробити таку викроєчку і разом зі мною шити сукенки для лялечки. Дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте і до нових відео.